Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Малята, сьогодні пропоную поговорити про світ неживої природи. А саме про що? Відгадайте загадку. Бродить одиноко вогняне око, на всіх поглядає, теплом зігріває. Як ви здогадалися, це сонце. І саме про нього ми сьогодні і поговоримо. Сонце – це зірка, яка знаходиться в центрі нашої сонячної системи. Воно впливає на клімат і погодні умови на Землі. Сонце – це джерело енергії і тепла, яке дає змогу жити на Землі людям, птахам, тваринам. Сонце – найближча зірка до нашої планети. Відстань між Землею і Сонцем постійно змінюється. Вокруг Сонця обертаються планети, астероїди, крижані тіла. Тепло від Сонця доходить до Землі за вісім хвилин. Сонце здається нам жовтим, але насправді воно біле, на ньому є плями. Також бувають сонячні затемнення, але вони спостерігаються рідко. Це коли місяць закриває собою сонце або повністю, або частково. А зараз я пропоную намалювати наше сонце. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, гуаш жовтого і червоного кольору, вушні палички, вологі серветки. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко, пригрівай, сонечко з дітками пісню співай, з ними по колу хутко вставай, діток мерщій усіх зігрівай. Починаємо роботу. Набираємо пензликом жовту фарбу і малюємо наше яскраве жовте сонечко. Сьогодні у нас нетрадиційне малювання, тому промінчики у сонечка ми будемо малювати виделкою.
Надію на щастя і віру, що будемо жити у мирі. Радість у сонці, радість у віконці, радість у хмарині, в посмішці дитини, радість у словах, радість в небесах, у обіймах мами, у мандрах світами.
А щоб наше сонечко посміхалося, ми намалюємо їй йому
Бо радість дарує надію, дивлюся і щиро радію, а ти так радіти умієш.
ротика.
Радість у Сонці, радість у віконці, радість у хмарині,
А вушними паличками ми малюємо йому очі.
Радість у словах, радість в небесах, у обіймах мами, у мандрах.
Ось таке сонечко у нас вийшло. Сонце – це джерело натхнення, радості та оптимізму. Вони нагадують про те, що навіть у найпохмуріші дні завжди є місце для світла та тепла. Нехай сонце завжди дарує гарний настрій та віру у краще.